На листівках, як правило, атрибути Нового року чи Різдва. Одна з найстаріших листівок, вона підписана, і це вітання з новим 1906 роком.
Цю різдвяно-новорічну листівку, яка датована початком минулого століття, зберігають в колекції Рівненського обласного краєзнавчого музею.
Листівка відправлялася в Житомир Волинської губернії до Віри Олексіївни. Ми бачимо, що поряд із «Вітаю святами» тут дописали «З Різдвом Христовим». Можемо подивитися, і як були діти вбрані, і які подарунки вони очікували, так і лялька, якийсь барабан.
За словами Ольги Морозової, особливу цінність мають різдвяні листівки, які відправники підписували власноруч. Одна з таких датується періодом 30-х років ХХ століття.
Ми можемо прочитати, що дорогі Михайло, Маня, Таня і Анюта, вітаю вас з Різдвом, з святом Святого Різдва Христового, так і з наступаючим Новим роком. Тобто бачимо, що вітали спочатку з Різдвом, а потім з Новим роком. Тобто так, як ми зараз з вами будемо правильно святкувати, так спочатку все-таки Різдво, тому що це є більше свято, а потім звичайний календарний прихід Нового року.
Є в колекції і закордонні листівки. Це одна із них, датована вона 1944 роком.
Цікаво, що на ній написано, що дивися, щоб Дід Мороз не вкрав твою ялинку, так, тому що він заглядає у вікно. Хоча, швидше за все, він не стільки на Діда Мороза схожий, скільки на якогось гнома скандинавського, так, і він, напевно, хоче принести подарунки, але чомусь <laughs> вирішили, що він хоче щось тут украсти.
Усі ці листівки музейникам передали рівняни.
Ці листівки походять з різноманітних рівненських родин, які принесли, вірніше, якісь ми знаємо, яким родинам вони належали, а якісь люди просто вже забули, як вони надійшли до них в родини, або забули тих родичів, або випадково потрапила та чи інша листівка.
За словами музейниці, такі поштові листівки є нагадуванням про давню традицію святкових привітань, яку на сьогоднішній день ми втратили.
До Різдва в нас іще є час, тому хто бажає відправити листівочку, намалювати її, теж ще має час для того, щоб нагадати про себе своїм родичам, які живуть далеко.
Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.